Казочка про те, як був проклятий Кувера, скарбничий півбогів, та його помічник і друг Маніман. Мані-ман. Людина з грошима. Прямо так, ну, Маніман. Давайте дізнаємося, як це було. Під час свого перебування в лісі пандави відвідали кілька святих місць і досягли Гімалаїв. Залишивши своїх братів, Арджуна піднявся на гору Меру. Так розумію, що це не ті Гімалаї, що ми бачимо, але можна зрозуміти це і так, що десь у Гімалаях є якийсь прохід на Меру. В інші Гімалаї. Описується, що наші Гімалаї є відображенням чи деякою невеличкою копією справжніх Гімалаїв, які знаходяться десь у іншому вимірі Всесвіту, десь в іншій частині Всесвіту. Не знаю. Можливо, ми колись про це дізнаємося, можливо, ми колись знайдемо цей портал якийсь. І от у цих Гімалаях, залишивши своїх братів, Арджуна піднявся на гору Меру, щоб поклонитися Господу Шиві. Пройшли роки, та Арджуна все не повертався. Занепокоєні брати, занепокоєні відсутністю, такою довгою відсутністю Арджуни, брати вирішили також вирушити до гори Меру на пошуки Арджуни. І за допомогою відлюдників Врішапарви та Арштішени досягли столиці Кувери, Кувера-Пурі. Чому саме треба було туди йти? Мудреці оці, відлюдники, сказали, що вам треба йти туди. Там, у столиці Кувери, на Бгіму напала армія Кувери. Кувера. Кувера, я колись чув, що Кувера — це такий трохи начебто, ну, як по-нашому, інвалід. Виглядає як такий скривлена людина. Ну, спотворена, начебто, такий, наче каліка.
І у нього такі ж самі ціла армія є якихось істот. Вони такі невеличкі і трохи такі, але вони гарно виконують свою справу. Я думаю, багато з вас, хто бачив фільм «Властелин кілець», якщо я правильно кажу назву, там є такі особи якісь, які у банку і у скарбницях якихось виконують якісь обов'язки свої. Вони такі трохи некрасиві, може щось схоже на них. Ціла армія таких могутніх, але таких непривітливих істот якихось. І от Бхіма, а він син бога вітру, теж могутня дуже істота, і він теж часткове втілення шлунку Всесвіту. А у якому сенсі? Він вміг і теж з'їдати дуже-дуже велику кількість різних страв. Величезну кількість. І ніколи йому не хватало. Він завжди відчував апетит. Ніколи не відчував, що він уже наївся. Казали, що вовчий апетит у Бхіми був. Кажуть, що вовки ніколи не бувають ситими. Таке словосполучення «вовчий апетит». Там Бхіма знищив армію Кувери та вбив його друга та улюбленця Манімана. Мані-Ману. Юдгіштхіра, Дхармапутра Юдгіштхіра, розкаюючись у цих вчинках свого молодшого брата Бхіми, вклонився Кувері, попросив вибачення, що так трапилось. Шукаємо Арджуну, розповів йому історію та також запитав у Кувери, чому так трапилося, що Бхіма, ну так би мовити, звичайна людина, хоча й народжений від півбога, зміг перемогти півбогів, на що Кувера, божественних людей, божественних істот, оцих армію Кувери та Манімана, який був теж якимсь півбогом, ну, другом. На що Кувера розповів таку історію. Одного разу ми з моїм другом Маніманом летіли на небесному кораблі.
Щоб на концерт, який повинен бути у Кушаваті. Співи та танці у Кушаваті. Поки ми летіли небом у Кушаваті, мій друг Маніман побачив з неба, що у своєму ашрамі стоїть Агастя на березі річки Калінді, здійснюючи на одній нозі, я так розумію, чи просто стоячи, здійснюючи поклоніння сонцю. Маніман, він не дуже долюблював Агастю Муні та різні ці поклоніння різних відлюдників. І, так би мовити, висловив свою думку. Взяв і плюнув на голову Агасті Муні. Я не знаю, що це може все, до чого це привести може навіть. Я пам'ятаю, що у дітей, і невихованих дітей, і невихованих дорослих є такі деякі зверху вниз щось кидати, щось плювати. Я не думаю, що це достойна справа. Я думаю, що я теж так робив колись. Я нічим не відрізняюсь. Але я думаю, наслідки будуть тим більше, що це Агастя Муні. Це не просто хтось. Наслідки будуть непередбачувані. Ви летите на космічному кораблі, на тарільці НЛО, і тут ваш друг з вікна плює на якогось мудреця. Ви, може, і не знали нічого, може, й бачили, а може, і просто теж посміялися, що попали прямо на голову. Миттєво Агастя Муні прокляв Куверу і Манімана. Кувера, твій друг Маніман плюнув мені на голову прямо на твоїх очах, а ти ніяк цьому не перешкодив. Тож цей Маніман та твоя армія зустрінуть смерть від рук смертного. Твоя армія та Маніман зустрінуть смерть від рук смертної людини.
Кувера попросив вибачення у Агасті. Ну, не знаю, як там. В таких випадках, розумієте, можна чого хочеш наговорити, аби тільки мудрець якось простив, чи як так мовити, пом'якшив якось цю справу. Ми розуміємо, що Куверу вбивати не можна, принаймні він скарбничий півбогів. Це, з одного боку, це така посада, а з іншого боку, Кувера, він дуже важлива особистість у всесвіті. Я думаю, не менш важливий, ніж Агастя Муні. Я так думаю, що може й більше важливий. Ну, давайте подивимось, що було далі. Кувера попросив вибачення у Агасті. І Агастя сказав: добре. Коли вони помруть, Маніман та твої воїни, не жалій цього, не жалій їх. Прийде час для тебе зустрітися з чоловіком, смертним чоловіком, сином Бога вітру, який уб'є Манімана. Після смерті Манімана ти будеш звільнений від прокляття. І от Кувера каже: саме це прокляття спричинило смерть Манімана та моєї армії. Я думаю, що Маніман і був воєначальником цієї армії. І був такий, ну, можна, коли ти дуже велика в тебе посада, бути зухвалим трохи. Ну, не без цього. Але, ну, в даному випадку, звісно, не треба було так робити. Коли Кувера побачив Бгіму віч навіч, його прокляття було скасоване. Ага, скасовано. Ну тут можна зрозуміти по-різному. Чи тобто Куверу простили, чи, можливо, армія та Маніман теж повернулися до життя. Ну, бачите, Агастя був сильним. Чи так історія була, чи так, я не знаю. Але маємо таку двоякість, яка кому більше подобається. На цьому наша казочка закінчується. Гарного всім настрою, солодких вам снів.